Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Подарунком Миколай
Врубили фонограмму на полную. А там же ж треба убрать, когда хочешь. Конечно. Ну, уже все нормально. Не хвилюйтеся, вас чути.
Любі хлопчики, дівчатка, вас вітають янголятка.
Святий щедрий Миколай йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім.
Дай Боже всім любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла. Різдвяні свята щирі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає з чудовим святом радості і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю!
Святий Миколай роздає подарунки за хорошу поведінку та за добрі вчинки.
Хочеш отримати дарунок? Попроси пробачення тих, кого образив, та ставай чемною дитиною. Роби тільки добрі справи.
А зараз я попрошу своїх помічників, щоб вони роздали подарунки з найщирішими побажаннями щастя, здоров'я і процвітання.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, Дайте нам полиці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Як маєте сина, як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Новий рік настає, старий утікає, Христос ся рождає.
У цей святковий добрий час радо я вітаю вас!
Хай кожне серце від добра сіяє, хай лине щастя над нашим рідним краєм.
Нехай новорічні свята несуть вам і вашій родині щастя, добро і злагоду.
А новий рік подарує тільки радісні, приємні хвилини, багато нових друзів і здійснить ваші найзаповітніші мрії і бажання.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Даруй господарю, даруй господині, Даруй літа щасливії нашій славній Україні!
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, не простого, а золотого.
Дозвольте колядувати вас і всю українську родину зі святом вітати!
Хай Бог дасть тепла кожній родині, миру і злагоди нашій країні. Нехай відведе діло те вороже, щастя і долі дай нам, Боже!
Дай вам Бог сповна любові, в кожній справі, в кожнім домі. Зміни тільки на хороше. Много літа, дай вам Боже!
Дай вам Бог добра, достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і хороше, повні клуні, дай вам Боже!
Защедруймо, любі друзі, не жаліймо голосів, хай луна по всій окрузі наш веселий, гарний спів.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
З Новим роком та Миланкою будьте здорові!
Ей, дівчата, а де ж ваша маланка?
Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила, ой, приблудила чисте поле, там Василечко лужко горе, там Василечко лужко горе, ой, ори, ори, Василечко, виведи мене на стежечку, виведи мене на стежечку, виведи мене на стежечку, Посію тебе, горідечку, посію тебе, горідечку, та й буду тебе поливати, росою косу заплетати, росою косу заплетати, росою косу заплетати, та й до церковки проводжати, та й до церковки проводжати. Ой, господар, господарку, пусти в хату маланочку, маланочка чисто ходить, і що в хаті не пошкодить, як пошкодить, та й помиє, їсти зварить та й накриє. Ой, господар, господарку, пусти в хату маланочку.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде.
І будьте щасливі разом з діточками, ні смутку, ні кривди хай не буде між вами.
Щоб наша держава цвіла й багатіла, та місце достойне у світі посіла.
А ще щоб всміхались і були здорові, і завжди купались у морі любові.
Наснаги і сили у новому році, і щоб не кололо ні в серці, ні в боці.
Щоб збулися всі ваші мрії натхненні, щоб завжди від грошей тріщали кишені.
Зичого сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. Парі з місяцем зірки розкидають мов сніги, іскри срібні золоті, щедрі радісній землі.
Кожній хаті колосися золоте зерно, золоте зерно. І жодне не замело, і стрянисте джерело, срібні дзвони воно б'є, на сопілці виграє. Сієм, сієм, посіваєм, ще й співаночки співаєм на добро, на добро. Щастя, злагода, родися, в кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно. Джерела ріка тече, між роками час жене, грудень річку перейде, січню рік новий веде. Сієм, сієм, посіваєм, ще й співаночки співаєм на добро, на добро. Щастя, злагода, родися, в кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно.
Ладно, покажу.
Сієм, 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 посіваєм, Ще й співаночки співаєм на добро, на добро. Щастя, злагода родися, в кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно.
Хвилина по хвилині час збігає, і нам із вами вже прощатись час.
Так, дуже гарною була наша зустріч. Бачу, як засяяли ваші очі. Так залишайтесь такими радісними і в новому році.